Доброго дня, вас вітає Полтавщина, і у нас сьогодні курка запечена з рисом і овочами у духовці. Що потрібно? двісті п'ятдесят грамів сухого рису промили, двадцять грамів селери, сімдесят грамів моркви, п'ятдесят грамів цибульки, три зубчики чесника. І у нас сьогодні гомілочки, дві гомілочки і один окорочок, розрізаний навпіл. Починаємо. М'яско солимо, перчимо, перемішуємо, хай трішки постоїть. Овочі нарізаємо соломкою. Порізані овочі присипаємо до рису. Овочі підсолюємо із рисом, підперчуємо, п'ятдесят грамів олійки. Перемішуємо. У форму присипаємо рис із овочами. Додаємо стакан води і зверху викладаємо наше м'яско. Духовка розігріта до двохсот двадцяти градусів. Виставляємо нашу форму у духовку. Чесник і зелену цибульку ріжемо міленько. Посипаємо нашу запіканочку чесничком та зеленою цибулькою. І на п'ять хвилин ще ставимо у духовку. Я витягувала запіканку мою, перекинула м'яско і додала іще стакан води. Так виглядає наша запіканка. Вона вже готова. Як бачите, і курочка підрум'янилась, і рисочок уже готовий, і перемішано все з чесничком і цибулькою. Все дуже гарно. Так виглядає наша вечеря. Розсипчатий рисок, м'ягенькі овочі, солоний огірочок і м'якусеньке м'яско. Ми будемо смакувати. А ви залишайтеся з нами, готуйте, смакуйте. Усім до побачення, усім смачного, усім пока-пока.